Орест Петрович, скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте сьогоднішню ситуацію, яка відбулася на дорозі?
Скажу вам так, що однозначно таким методом вирішувати питання є незаконно і вважаю, що неприпустимо, особливо сьогодні, особливо зважаючи те, що Яворівщина – це специфічний район. Я не буду зараз наголошувати чому, але все-таки радикальними методами вирішувати є неприпустимо сьогодні будь-яке питання, особливо таке, яке лежить в площині компетенції органів місцевого самоврядування. І особливо в той час, коли ставиться питання там годинного або денного вирішення питань. Але однозначно, що і знову ж таки інша ситуація, що треба і слухати, і чути людей, ну і відповідно вирішувати їхні проблеми. Просто я так розумію, що ситуація була підігріта тими чи іншими особами, і або від незнання, або від нерозуміння цієї ситуації, це саме було вирішено в такий радикальний спосіб. Я думаю, що в законом встановлений спосіб чи законним методом ми це питання врегулюємо, і я думаю, громада залишиться задоволена.
Ну, ці питання, які сьогодні були озвучені вам на зустрічі, от, зокрема, незаконне виділення земельних ділянок і так далі. Та на вашу думку, в які терміни вже можна очікувати якихось реальних результатів спростування або підтвердження даних фактів?
Я думаю, першу інформацію ми можемо надати, думаю, в тижневий термін, на наступний тиждень ми можемо надати таку інформацію по законності, так, на перший погляд, рішень. Тобто, чи буде, а наслідком цього буде порушено, звичайно, кримінальне провадження.
Дякую вам за коментар. Ігор Мирославович, як правоохоронні органи, працівники поліції і начальник поліції розцінюють сьогоднішню подію?
Я так розумію, населення хотіло привернути до себе увагу тим, що вони обурені прийняттям деяких рішень колишнім головою сільської ради. Як я побачив, від них є звернення, адресоване прокурору місцевої прокуратури 21 грудня. Я думаю, що буде проведено перевірку і буде дано відповідь.
Скажіть, будь ласка, по даному факту перекриття дороги, чи буде порушена якась кримінальна справа, чи ви все-таки зрозумієте людей і їх крик душі?
Перекриття транспортних комунікацій – це є кримінально каране діяння. Наша слідчо-оперативна група виїхала на місце, зафіксувала даний факт. Я думаю, що ми приймемо законне рішення.
А по даному факту, що люди от тільки що звертались до керівника адміністрації про зловживання попереднім головою, по даному факту буде якесь реагування міліції, поліції?
Якщо будуть до нас звернення про зловживання, я думаю, що буде відкрито кримінальне провадження, буде проведена перевірка і дана оцінка діям колишньому голові сільської ради.
Дякуємо за коментар.